Вітаю усіх фастівчан з Різдвом та пропоную подивитись сюжет, як наші мешканці зустрічали свято біля костелу. сьомого січня фастівчани традиційно відзначають свято Різдва Христового. А щоб зробити святкування ще більш приємнішим, костел Воздвиження Святого Хреста влаштував благодійний ярмарок та розважальну програму для усіх бажаючих.
Захід дуже кльовий, е, пісні, люди ходять, е, костер даже горить непоганий такий, дуже все, е, скажімо так, продумано. Дуже приємно, що і у нас в Фастові є такий захід.
Е, Вітаємо всіх з Різдвом. Е, Дуже гарне сімейне свято. Е, Хай всім е, буде мир та добро.
Відвідувачі мали змогу побачити вертеп, поспостерігати за тваринами та почастувати усіляких наїдків.
Тож такі ярмарки різдвяні, вони взагалі дуже розповсюджені в часі, в часі різдвяному, коли люди роблять один одному подарунки, коли разом відпочивають, коли разом колядують, коли разом якось по-особливому проводять час. І, і тішимося з того, що можемо подарувати фастівчанам е, коло нашого костелу саме такий час, е, в якому, я думаю, що найважливіше – це зустріч, це, це родинна атмосфера, близькість, любов один до одного. І такого також хотів би бажати всім фастівчанам в цей різдвяний час любові, злагоди, миру, багато такої теплоти і, і відкритості в серці. Христос рождається.
Період різдвяних свят з його традиційною обрядовістю увібрав у себе найбільш типові види народно-драматичної творчості українців. А костел Воздвиження Святого Хреста охоче подарував фастівчанам святковий настрій та тепло сімейного вогнища. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Свято родинної колядки, дитячий вертеп, молодіжне різдвяне дійство пройшло у фоє міського палацу культури, де і побував Fastiv.TV.
Віншуєм вас нині, усі добрі люди, Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить.
Христос народився, славімо Його! У цей різдвяний час ми всі переживаємо велику тайну, тайну воплочення Божого Сина. Всі християни, Божі діти в особливий спосіб святкують народження Ісуса Христа, котрий приходить до нас маленькою дитиною у божественних яслах. Ми всі тішимося і радіємо, що в родинному колі можемо проводити ці свята. Ми просимо у Бога миру, просимо, щоб наша родина навіки поєдналася під проводом одного всемогутнього Творця. З нагоди тих свят різдвяних хочу сердечно побажати всім нашим фастівчанам смачної куті, веселої коляди і радісних і теплих, благословенних різдвяних свят. Христос рождається! Славімо Його!
Сьогоднішнє свято – це був вертеп, коляда, яка у нас було їх три: молодіжна, дитяча і старша. Це зазвичай є, збираються люди, щоб разом поколядувати, походити по домівкам, донести іншим людям про Ісусика маленького, який народився, а також розповісти їм цю новину. І ми вирішили сьогодні, так як багато людей, які живуть далеко, які працюють на роботі, до яких ми не змогли зайти, вирішили сьогодні зібрати так, зібрати всіх і зразу всім представити наші три коляди.
Хочу подякувати отцю Віталію за гарний вечір, гарні українські традиції, було приємно згадати, послухати. Гарно було дивитися на наших маленьких діточок, як вони старалися для нас, для всіх.
Христос рождається. Дуже гарне свято, дуже гарно нам зробили греко-католицька церква. Всі довольні, і діти. Дійсно настоящі українські.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Церква Святого Миколая приймала фастівчан на святковому концерті. Як це було, дізнавалась Олеся Волкова.
Різдвяні свята продовжуються. десятого січня у міському палаці культури пройшов концерт, ініційований парафією Святого Миколая.
Хочу благословити це зібрання, хочу побажати вам всім милості Божої, здоров'я, ну і миру. І щоб Господь милосердний благословив народ наш і всіх вас на все добре, світле, чисте і святе. Христос народився!
Давайте поаплодуємо, абсолютно юні. Сьогодні вперше на сцені стоять наші артисти.
Будьте щасливі та багаті в українській щирій хаті.
Участь у концерті взяли колективи Фастова,
Ми йшли на вогник до вашої хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, щедрий.
Дивна я новина цілий світ збудила. В Вифлеємі Божа мати сина породила.
ансамбль «Горлиця» села Яхни,
Всім колядникам ви відчиняйте двері, всі просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, бо ся рождає.
а також поетеса із Білої Церкви Марія Постоєва.
Іде війна, нав'язана нам зовні, забрали Крим, на черзі вже Донбас, та наші душі впевненості повні, ніхто й ніколи не здолає нас.
Хор Оболонського району міста Києва.
Я породила в місті Віфлеємі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі.
Дорогі фастівчани, дорогі у Христі, браття і сестри, ми щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим. Бажаємо вам Божого благословення, міцного здоров'я. Хай Господь посилає кріпость і наснагу.
Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Продовжуючи тему Різдва, ми вирішили завітати на Журавлівський вечір колядок, щоб повністю перейнятися чарівною атмосферою різдвяної ночі. Коляда на Різдво завжди радує, адже колядування – це традиційний звичай українців. Зірки, побажання і різдвяні пісні – усе це об'єднує коляда. Тож пропонуємо поринути у справжній святковий вечір.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
У мікрорайоні Журавлівка таке колядування вже давно стало звичним, адже завжди приємно, коли до твого дому заходять добрі люди з добрими серцями і найкращими вітаннями.
З Новим роком та Різдвом Христовим сердечно усіх вас вітаємо, міцного здоров'я і ласки Господньої усім вам бажаємо. Нехай добра доля у ваших домівках гостює, хай достатку ніколи не бракує, щоб ви і всі ваші рідні в будні та неділі були здорові, веселі та щасливі. Христос народився!
Славімо Його!
В це велике світле свято бажаємо всім українцям перш за все мати родину, щоб ніхто не був одиноким ні сьогодні і ніколи. Бажаємо, щоб всі родини мали затишок, тепло, добробут, достаток, щоб в кожній хаті лунав веселий дитячий сміх, щоб дорослі не втратили здатності радіти цьому життю.
І хай запанує мир у наших сім'ях, у нашому суспільстві, хай все буде гаразд.
Різдво не просто свято церковне, це свято піднесення і єднання сімейного добробуту, злагоди і душевного тепла. Адже Різдво Христове – це свято народження нової надії і віри у любов і краще майбутнє. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Фастів ТВ.
Божий народився.
Пропоную до перегляду перший випуск у цьому році рубрики «Рідний депутат».
Новорічні канікули завершились, всі відпочили, і вже на початку першого повноцінного робочого тижня депутати зібрались на позачергову сесію. Тим часом ми також відпочили і підготували їм нову порцію питань.
Таких не було. Я радий всім подарункам і кожному знаходжу застосування.
Це в цьому году чи в тому?
За все життя. За будь-який період.
Ну, я не знаю, навіть не знаю, що сказати. Що вам відповісти. У мене все хорошо було, я... поганих подарунків у мене не було.
Ой, ну я думаю, що в мене таких подарунків не було. Найжахливіше, не було в мене таких подарунків. Взагалі мене вітають люди близькі, рідні мені, вони знають, що мені доставить насолоду. Я не думаю, що в мене є згадати про такий подарунок. <laughs>
Можна у всьому собі відмовити, якщо є контроль над своїми помислами, бажаннями. Ну, нема таких, власне, речей. Ну, в чому я собі не можу відмовити? В воді, в повітрі. У всьому іншому відмовити собі можна.
Ну, як я кажу, я в собі не, я не можу відмовити в тому, що тільки е, допомога дітям, як кажуть, майбутнє – це взагалі це наші діти. І для них робити треба, ну, якомога більше.
Е, ходити в спортзал і грати в хокей. Це я собі відмовити не можу, в остальному можу відмовити.
Ну, я не можу відмовити собі сказати людині правду. Навіть якщо я ризикую потрапити в немилість, от, не можу собі відмовити.
Стараюсь майже ніколи не брехати і думаю, мені це вдається.
Можна сказати, е, що людина не хоче відповідати на те чи інше питання, а от таким от терміном я взагалі не старалася якби користуватися. І взагалі, ви знаєте, я постійно займалася з дітьми. Я в минулому сама е, директор дитячої спортивної школи і працювала з дітьми. І ви знаєте, хто не як діти всі- завжди говорять правду і вчать нас, щоб ми їм, отак як ви кажете, не брехали.
Я, я взагалі не брешу. От хто мене знає, от е, люди, я ніколи не, не брешу, говорю правду. Про правду тільки правду. Так що ще можна запитання. Я...
Кожна людина скаже, що я <laughs> безмежно правдивий. Я швидше, коли не хочу сказати неправду, я взагалі нічого не кажу.
Дуже скоро на нас чекає ще одне українське свято. У народі кажуть Василя й Меланки. Як до нього готуватись, дивіться у нашому сюжеті. Меланка вода приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем сповістити господарів про наступні торжества та справити гостини, які в народі так і називають гостини Меланки. У народній традиції обидва свята об'єдналися в щедрий вечір. Зранку цього дня починають готувати другу обрядову кутю – щедру. Крім того, господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб обдаровувати щедрувальників та посівальників. З вечора й до півночі щедрувальники обходять оселі. За давнім звичаєм люди вранці йшли на роздоріжжя палити дідуха, потім стрибали через багаття. Це мало очистити від спілкування з нечистою силою.
А наступного дня, коли починає світати, йдуть посівати зерном. Зерно беруть у рукавицю або в торбину. Спочатку йдуть до хрещених батьків та інших родичів і близьких. Зайшовши до хати, посівальник сіє зерном і вітає всіх. З щедрою кутею пов'язано багато побутових обрядів. Так, щоб залагодити якийсь конфлікт, сусіди йшли один до одного миритися, аби Новий рік зустріти в мирі і злагоді. Хлопці, котрі перед цим отримали гарбуза, вдруге засилали сватів з надією на згоду. Але дві тисячі шістнадцятий рік високосний, тому вважалося, що у високосний рік дівчата сватають парубків. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На цьому у мене все. З вами в студії була Тетяна Чіпко. Зустрінемось на наступному тижні.